Слава Україні! Так, двадцять дев'яте серпня, вже молочу сою, ту, що показував перед цим, С два нуль сім. Е, вже ось бачите, скільки зібрав. Он ще трошки залишилось, там клинець. В принципі, оце десь половина площі. По площі в нас тут шість вісімдесят один гектара, змолочено три двадцять п'ять, ну там я трошки забув, кружок вимкнув, тобто десь три-чотири гектара змолочено. Оце вже десь серединка у нас. По урожайності, е, дивлюсь, в коментарях люди писали тридцять шість, двадцять п'ять. Я був би дуже радий, але урожайність десь в районі п'ятнадцяти центнерів з гектара, може шістнадцять.
Чого? Що тут туди тони нема?
Ні, не буде. Машину, на, машину оце ж бункер намолотили.
А скільки ти висипав? А, підожди, три тони, ну да.
Десь чотири з половиною тони, ото як запищало.
І да.
І, намол-, і змолотив оце по навігатору там, ну, десь три гектари. То ото десь в районі п'ятнадцяти центнерів з гектара соя. Поле нерівномірне, ну, вже що маємо, то маємо. Рання соя цей рік, я дивлюсь, у теж там Ігор знайомий сіяв. Привіт тобі, Ігор, сіє теж цю сою, то каже, минулий рік вона була чудова, там в районі трьох тонн давала. Цей рік е, дуже слаба, бобів мало, каже, хоч би по п'ятнадцять центнер. Ну ось у мене отут ось виходить десь п'ятнадцять центнер. Так, в бункер це як назад їхатиму, покажу, що сипе. Є трошки біб, але не критично. Ну, як обрешета вже дужче закривати не хочу, бо й так на домолот багатенько йде. Так, молочу повзаю ось флексом, да, кейсовським, утюгом.
<laughs> Да, утюгом.
Молоти він нормально. Молочу, до речі, дивіться, яка штука крута. Оп, кермо само круте, а я тільки дивлюся он там. Висоту зрізу контролюю і подачу маси в жатку. Ну і щоб зерно не нагрібало. Е, компанія Sprayforce дала е, на, скажімо так, ну, порівнять демопоказ типу свій автопілот. Подивитися, так, якоби в мене теж вже є там свій автопілот, порівнять, показати, розказати достоинства, недостатки. Ну, спробуємо. Е, поставили мені його на комбайна, так що, як Жека ось сидів, казав, каже, перший кейс шістнадцять шістдесят в Україні на автопілоті. Можливо, так і є. Налаштували, підналаштувались трошки і, в принципі, працюю. Так. Я вам так скажу, трошки, трошки легше так працювати. Того, що їдеш, треба контролювати і цю, як воно називається, і ширину захвату, ну, коротше, куди їдеш. І цей, то зараз я ось так, жатку по зрізу більш-менш підналаштував. Тут тільки дивлюсь, щоб землю не гребло. Трошки моменти. Звісно, по цій сої ще які, що не дуже е, прикольно.
Що не дуже по ній прикольно, вона цей рік низька, біб нижній низько, втрати на жатці, ну такі, я б сказав би, досить, ну, присутні. Я не скажу, що вони там прямо страшні, але є. За комбайном, ви не дивились, дя? Бо я не дивився.
Нема, там більш-менш порядок.
За, за комбайном я не бачив, ну вчора там теж ділянку молотив, дивився, глядав, то не бачив.
Ти мам хіба нижній бобик той, що роздавило під
Ну да, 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 а цей тільки за жаткою в основному втрати. Ну от он, бачите, он трошки нагорнув. Так що якось так. Молотимо, працюємо. Так, уже виїжджать зараз з гінки. Одною рукою не дуже зручно це все робить. Ну, будемо зараз пробувати. Оп. Піднімаємо, розвертаємо. Машинку намолотив. Ой, машинку. Бункер намолотив, газон поїхав, якоби чотири з половиною тони. Багато сої тут не буде, то я думаю, що можна цей так. Натискаємо, хай заїжджає він сам. Так. Пізно я, коротше, включився, заїхав. Зараз він лінію возьме. Так. Коротше, возить тут все одно дуже немає що. То, думаю, цей. Е, хай газон, щоб і газон не напрягать сильно. чотири з половиною тони, нормально.
На три ходки розділати буде.
Що-що?
На три ходки.
Да, я думаю, що да, да, да. В принципі, з поля тут, оце он шість і вісім гектар, то два газона влізе і тут ще дві грядочки, ото. Ото такі урожаї, коротше, цей рік соя, соя другий рік ставить нас в позу, скажімо так.
Ну, да.
По автопілоту два слова. В принципі, зручно, непогано. По цьому, по, як сказати, більш детальний відгук трошки ось покатаюсь, подивлюся, попрацюю, скажу. В принципі, плюс-мінус з тим, що є в мене від компанії Frenzy H Now, тобто цей ер те ка он зараз працює. Тільки я оце не знаю, як, блін, треба, хотів на свій сигнал ер те ка підключитися, не підключився. Працюю зараз на сигналі, мабуть, хлопців компанії Spray Force. В общем, бо якось думав їхати, не їхати, молотить. Думав, може, завтра поїду. А тоді з'їздив, глянув, а воно вже тут в полі стоїш, соя хрускотить. Вирішив, ладно, чіпляюся, відчіп... ну, коротше, зняв, відчіп...
Влага дев'ять і один чи скільки там, чи скільки мене було?
У вас, у вас дев'ять і один, у мене вісім і сім. Ну, коротше, суха соя. Є таке трошки підгон, але зовсім не критично, ну, терпимо, можна працювати.
Ось так ось. В принципі, в принципі, нормально. Так що, кого цікавить, компанія Sprayforce, е, контакти будуть в описі під відео. Дзвоніть, розпитуйте, там у них уже, е, я ще викину відео по цьому з Агрополтави, там хлопці розказували більш детально по цінах, по цьому. Е, ну, там є вже різні версії автопілота. Якщо, допустимо, це, здається, максимальна версія F J Dynamics A T Pro Max, чи якось так. Тобто тут уже ізобас він сумісний, можна підключати е, оприскувач, посекційне відключення, ізобас секцій, section control. Коротше, ці всі моменти, цей автопілот уже сумісний. Так що, так само, в принципі, е, ну, нормально. Є також ще, ось недавно хлопці почали ставити гідравлічний уже автопілот, і по ціні він там щось, по-моєму, вісім чотириста. Гідравлічний — це взагалі чудово. Гі-, Тобто це не буде електромеханіка, руль не смикатиметься, і ціна, я б сказав, досить демократична. Так що, в принципі, є з чим працювати. Ну, і мені, бачите, трошки легше, простіше. Я в жнива відео познімаю нарешті, а то я зазвичай молочу і відео не знімаю. Ну, минулий рік там хто бачив, то відео не було. Цей рік ось в прямому ефірі з комбайна. А, до речі, он можу показати, що в бункер сипе, як сипе. Ну, бачите, щось сипе. В принципі, якийсь урожай є. Ну, подивимось, що воно тут насипе. Ну, я думаю, це десь п'ятнадцять, може шістнадцять центнер максимум тут буде. Ну, що є, Надя? Ні прибавиш, ні убавиш. Оце таке. Так, ну, поле, в принципі, підмолочу, там потім...
Комбайна не продаєш?
Кого?
Комбайна не продаєш?
Мегу?
Оцього.
Оцього ні. Так, а що мені? Я її тільки купив. Мегу можу продати.
Мегу.
Кому надо, пишіть, коментуйте.
Мегу пора вже продати, да, поки він стоять.
Стоїть мега у нас двісті восьма, та там бачили. Кому надо буде, звертайтесь, продам. Так, ну, в общем, розворот. Зараз розвертатимусь, потім пізніше ввімкнусь. Так, ну що ж, була тривога тільки що, то я вам скажу, що вручну крутить, ну його нафіг. Тут так розслабився, просидів, тут он молотив, тут на тобі щось крутиться перестало, щось там пише. Думаю, що за фігня, сигнал пропав. Коли давай зайшов, глянув, коли тривога, все понятно. Таке буває, да. Так що я вам скажу, це вам не руками маслать. Он, лінія, бачите? Це воно тут трошки ловило, ну. Та цю ж, блін, бо вручну водив, а тоді прийшлося відгризати, ну, вставати на лінію тут таке на крайок жатки, можна сказати, в одну сторону йшов, тут уже залишилось таке, практично нічого й не залишилось молотить. Так що, хлопці і дівчата, я вам скажу, що І з автопілотом приємніше молотить. І значно краще, ніж, блін, ніж толктися вручну, оце морочиться. Ну, легше. Роботу явно полегшує. Так, оце тільки сидиш. Опять я натупашив, ну нічого. Сидиш цей і балдієш собі. Ну, я вам скажу, що це, мабуть, того вартує. Отак посидіть, побалдеть, того що замахатися, я думаю, ми і так, так, встигнемо. Так, лови давай лінію, а то розслабився. А я жаткою буду керувати і людям відео знімати. Ну, я вам скажу, що в принципі, в принципі, штука стояча. І життя воно однозначно полегшує. І це не тільки у цьому, у молотьбі чи ще щось там, а це і на тракторі, я вам скажу. Ну, на тракторі в мене інший автопілот. Але суть я вам скажу та ж. Ти сидиш і ти, ну, ти не наскільки задовбуєшся за день. Тобто, якщо ти сам працюєш, то і там, якщо в тебе не двадцять-тридцять, а хоча б якісь навіть, ну я не знаю, п'ятдесят-сто гектар, така штука має бути, того що вона, ну, реально полегшує життя. І я вам скажу, роботу теж пришвидшує. Це ось дивіться, продуктивність, бачите, два сімдесят п'ять гектара на годину. Ну, це воно, я не знаю, чи воно у реальному часі вираховує, чи а, цей, чи на, аналізує ту площу, що я зробив. Ну, воно, в принципі, десь так і є. Ну, тут маси немає, я тут їжджу, он, шість і п'ять, бачите, шість і вісім кілометра на годину. Тобто, в принципі, ну, і за комбайн, допустим, якщо хтось питатиме, яка продуктивність комбайна даного. Ну, от дивіться, по такій сої, е, в принципі, в принципі, три гектара за годину. Ну, там враховуйте ще, що час на вигрузку, час на цей, е, як воно називається, ну, там приїхати, перечепитися, взяти на тележку, вдіть на тележку. Тобто, якщо поле велике, дивіться, за день отакої сої ви тридцять гектар легенько положите. Не знаю, як воно там зараз увечері відходить чи ні. А я думаю, що відходить, бо роса зранку була. Але в загальному, ну, не знаю. Мені, в принципі, зайшло, я вам скажу. Жатку ось висоту зріз приблизно виставив. Воно там собі топче, рівняє. Ця жатка рівняє непогано так. Утюг. Не дарма її так називають.
А що по самій сої? Я по самій сої не, нема урожаю. п'ятнадцять, якщо закрию, то буде добре це поле. Якось так. Так що, на жаль, на жаль, цей рік знову соя сажає на сраку. І трошки змушує по-іншому дивитися на реальність. Ну нічого. В принципі, свої питання ми закриємо. Щось там, щось там буде. Викрутимось, витягнемо, не саме страшне. В нас, по крайній мірі, хоча б така урожайність є, а в людей немає і того, там південь особливо, то там задниця. Ну, оце таке по сої у мене. По автопілоту, в принципі, нормально, працює, перший день задоволений. Далі ще тоді подивимось по сімдесятому міжрядді, як він там молотитиме, як я там водитиму, гляну. І по кукурузі цікаво ще спробувати. Якось так. Якось так. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Так, оп, розворот. Трошки зробимо. Ага, мало. Трошки додамо швидкості. Так, ну, конкретно, що вийде по цьому полю, я тоді, думаю, вже зважу, перепишу, порахую і напишу під відео, що вийшло. Але урожай не ахті і не знаю, що там пізня соя покаже. Я думаю, що набагато краще не буде. Ну, уже що буде. Надіємося на кукурузу, що хоча б кукуруза може нас порадує. Маю надію, буде якийсь там результат урожай. До речі, ще два слова, я не пам'ятаю, казав відео чи ні. А, хлопці, бляха, я що не включив. А, хлопці казали, я ж кажу, дивіться, от в мене є там трактор і комбайн, автопілот один. Можна якось це все діло а, сумісним зробити? То сказали, в принципі, кидається комплект проводки додатковий там на комбайн, на трактор. І якщо в нас там польові роботи весна, наприклад, ми автопі... ну, кермо, електрокермо, планшети, антенну перекидаємо на трактор, підчіпляємось до той проводки і працюємо. Якщо це в нас комбайн на осінь, відчіпаємо, скидаємо з, ну, перекидаємо це все діло назад на комбайн і все. Тобто, в принципі, навіть одним комплектом автопілота, допустимо, так як у мене е, планується прямі посіви, то, не знаю, в принципі, в принципі, може навіть і бути. Одного комплекту автопілота вистачить на усю е, цю, на весь спектр робіт. Бо, наприклад, по нулю е, восени роботи дуже ж не буде, зібрав урожай і все. А от якщо ж по цьому, по класичному, ну, прийдеться поперекидатися. Ну, як варіант може бути, це я так кажу. Це я кажу так, щоб ви знали, розуміли, що очікувати і чи треба там, наприклад, якщо цей два комплекти автопілота.
Це така історія. Так, ну добре тоді, в общем. Працюватиму, бо тут уже поле до кінця, клинчик крутиться багато, незручно однією рукою піднімати, опускати. Так, все, дякую всім за увагу. Бачите, тепер в мене хоч є можливість вам відео з комбайна познімати, порозказувати. Сою, в принципі, я декілька днів тому назад всю ходив, показував, не буду вилазити, знімати. А от з комбайна, в принципі, це воно щось сигнал пропадає. Чи воно, блін, тривога була, може щось десь ще зачіпає. Так, ну, в общем, добре. Працюю. Всім пока.